Коли я бачу, що їде машина, я думаю, а що буде, якщо я зараз під нею кинусь? А взагалі, як люди попадають в секти? І ви зараз можете мені написати, ну да, придумала, дуже цікаво. Ось така накручена, в мене було дуже багато негативних думок, емоцій. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про те, де брати ресурс, де шукати енергію і що робити, якщо нічого не хочеться. Готові? Поїхали! Часто люди пов'язують апатію з різними порами року, сезонами. Наприклад, хтось відчуває брак енергії восени, коли починає раніше темнішати, стає менше сонячного світла, менше тепла, листя опадає. Хоча, чесно кажучи, я дуже люблю осінь і мені дуже подобається атмосфера, така красива пора року. Хтось відчуває брак сил перед святами, тому що це завершення року, і коли щось завершується, там чи день, чи тиждень, то ми почуваємося втомленими, бо це такий природній цикл для людини, скажімо. Або це усвідомлення того, що ще купа справ, яку треба зробити, або усвідомлення того, що треба відповідати чимось очікуванням, тобто святкувати певним чином, робити щось певним чином на свята, тому це може бути фактором виснаження під час новорічних свят, а комусь просто погано взимку, тому що холодно, темно, якось нецікаво. Виділяють навіть весняну млявість, а також виділяють літню депресію. Я думаю, що це може бути пов'язано з тим, що дуже спекотно і є люди, які не переносять спеку. І дуже часто в цьому контексті лунає сезонний афективний розлад, або ще називають сезонною депресією. Що це таке? Це вид великого депресивного розладу під специфікацією з сезонним характером. Але не спішіть ставити собі діагнози і пам'ятайте, що діагноз встановлює тільки лікар. Як лікують цей розлад? Власне, ліками, антидепресантами, також вітамінами, якщо є якісь дефіцити в організмі. Також є лікування світлом, коли ми відчуваємо нестачу світла, так, то лікують яскравим світлом. Але поняття апатії, депресивності, браку сил у кожного різне. То давайте обговоримо симптоми. І знову я не обійдуся без допомоги свого чарівного блокнотика. Отож, по-перше, це зниження інтересу і відчуття задоволення від виконання справ. Тобто ті справи, які раніше вам приносили задоволення, наприклад, перегляд того ж фільму чи серіалу, вам перестали приносити задоволення. Але що не конкретно цей серіал скотився, да, з сезонами, і ви вже не можете його дивитися, а в принципі ви розумієте, що не можете, да, більше використовувати цей вид діяльності, тому що він вас скоріше втомлює і дратує, аніж дає задоволення. Два – це поганий настрій, відчуття пригнічення або безнадії. Але тут варто наголосити, що погані дні в нас бувають, і погані періоди в нашому житті бувають. Тут мова йде про те, наскільки сильно проявляється цей симптом і наскільки він є тривалим. Тому що, в принципі, все наше життя, весь наш емоційний стан – це така синусоїда.
Бувають підвищення, да, бувають зниження, і це нормально. Але якщо ви відчуваєте, що цей стан вже негативно впливає на якість вашого життя, якщо ви вже не можете згадати, коли востаннє у вас був якийсь позитивний настрій, якісь позитивні емоції, то тоді варто звернути увагу на цей стан. 3. Труднощі з засинанням, поверхневий сон або навпаки, надмірна сонливість. Тут теж треба уточнити, що важливо, чи змінилося щось у вас, чи, можливо, у вас завжди, да, був такий сон, чи якісь труднощі з засинанням. Якщо це щось таке нове, якийсь такий новий симптом, який раніше вам не був притаманний, тоді ми можемо це зарахувати. Але якщо у вас таке все життя, то це не зміна. Відчуття втоми або зниження енергії. Ну, знову ж таки, ми всі часом почуваємося втомленими, дуже довго почуваємося втомленими, особливо враховуючи події, які зараз відбуваються, да, в нашому житті, в нашій країні, важко уявити, коли ми востаннє були не втомлені. Але якщо, знову ж таки, ви відчуваєте, що це якась якісна зміна, що настільки втомленими, настільки виснаженими ви раніше не були, то, знову ж таки, на це ми звертаємо увагу. Ну, а взагалі зараз дуже часто говорять про синдром хронічної втоми, хронічного недосипу. Ну, це така хвороба людей 21 століття. П'яте – поганий апетит або переїдання. Знову ж таки, якщо у вас щось змінилося у цьому параметрі. Шосте – негативне відчуття щодо себе, або ви почувалися невдахою, або ж розчаровувалися у собі, або думали, що підвели родину. Знову наголошую на тому, що в нас бувають такі думки, і нормально, якщо вони в нас час від часу проскакують. Але якщо ви помічаєте, що це вже система, що їх забагато і що вони дуже на вас впливають, то знову ж таки треба звернути на це увагу. Чому я дуже багато проговорюю, уточнюю, обмежую, бо дуже часто люди буквально сприймають симптоми, вони все це приміняють на себе, не треба. Не треба приміняти все це на себе. У нас є, да, зараз трошечки певна романтизація психічних захворювань, її не повинно бути. Тобто, якщо симптом є, якщо він є об'єктивним, значить він є. Якщо його немає, якщо ми щось додаємо, якщо ми десь щось перебільшуємо або навпаки применшуємо, то значить його немає. Або треба подумати, чому ми так з собою робимо. Сьоме. Труднощі з концентрацією уваги, наприклад, при читанні або перегляді передач. Говоримо про те, що у нас зараз модно стало все називати кліповим мисленням, тому що у нас трошечки зараз змінився формат інформації, яку ми отримаємо. Ми дуже звикли до отримання швидкої інформації, швидкого допаміну, у ці всі 15-секундні ролики. Концентрація уваги у нас тепер трошечки інакша. Вже людина не може довго утримувати свою увагу на чомусь одному, як це було раніше. Але це, в принципі, притаманно для всього світу, для всіх людей планети, тому що, ну, технології змінюються, і люди змінюються разом з цим. Цього не треба лякатися. Але якщо ви помічаєте, що ви взагалі не можете нічого робити, та там читати книжку, чи, я не знаю, займатися своєю роботою, навчанням, бо постійно ви відволікаєтеся і такого раніше не було, то тоді звертаємо на це увагу. Восьме. Сповільненість рухів і мовлення, яку помічають оточуючі, або навпаки, надмірна і непритаманна вам метушливість і активність. Про себе можу сказати, що в мене в принципі завжди була така швидка вимова, активна жестикуляція, тому що в мене такий рухливий тип нервової системи. Але якщо ви такими не були, якщо це якась нова якісна зміна, то тоді підмічаємо цей момент. Ну, далі, дев'яте, думки, що було б краще, якби ви померли, або думки про те, щоб заподіяти собі шкоду. Це такі просуїцидальні думки, але знову ж таки, я завжди розказую, що в мене у самої теж іноді може проскакувати думка, коли я бачу, що їде машина, я думаю, а що буде, якщо я зараз під нею кинуся? Але це не значить, що в мене якісь суїцидальні думки і ідеї, це значить просто, що мій мозок здатен генерувати такі ідеї. Просто мозок може перекручувати різні думки, і це нормально. Але якщо у вас це стійка думка, якщо вона у вас часто проявляється, і вона вас не покидає, і вона вас турбує, то тоді так, звісно, дуже важливо звернути на це увагу. Це прям такий кричащий момент. Останнє, наскільки це ускладнило виконання роботи, домашніх обов'язків або спілкування з людьми для вас. Тобто ваш стан, ваші симптоми попередні, да, які ви, можливо, підмічали, а можливо і не підмічали, чи ускладнили вони для вас, життя в принципі, виконання справ, комунікацію, взаємодію. Ще раз уточнюю, вибачте за таку велику кількість уточнення, але вони супер важливі. Якщо ви помітили, відмітили в себе якісь з тих симптомів, що я проговорила, можливо всі, можливо декілька, це не означає, що у вас якийсь розлад, це не означає, що у вас депресія. Знову ж таки, діагноз виставляє тільки лікар. Просто, якщо щось ви відмітили, то варто на це звернути увагу і варто за цим поспостерігати. Якщо у вас ці симптоми є стійкими, якщо вони вас виснажують, якщо вони негативно впливають на якість вашого життя, ви не можете виконувати свою роботу, якісь хатні обов'язки, не можете спілкуватися з людьми, і це проявляється там більше 2 тижнів поспіль, вони не зменшуються. Важливо не ігнорувати цей стан і звернутися до фахівців у сфері психічного здоров'я. Найкраще це до психіатра, який зможе об'єктивно оцінити ваші симптоми і вже розказати вам, які подальші дії і кроки ви маєте зробити. І не соромтеся звертатися до психіатрів. Це нормальна практика, тому що дуже часто у нас є усвідомлення і культура звертатися до якихось інших лікарів, до кардіологів, до терапевтів, до ендокринологів і так далі, і так далі, якщо нас щось непокоїть. Але якщо нас непокоїть наш ментальний стан, то ми соромимося звернутися до психіатра, тому що це ж буде означати, що я псих, до психіатра тільки психи ходять. Ні, здебільшого якраз до психіатра звертаються люди з афективними розладами, тривожними, депресивними. Цього стало дуже багато в наш час, і ви самі розумієте причину цьому.
Тому, якщо є потреба, то, будь ласка, не ігноруйте її. Це супер важливо. Попіклуйтеся про себе, тому що за вас це ніхто не зробить. Так, а ми переходимо до того, що робити в цій ситуації і як ми можемо допомогти собі. Я розкажу різні техніки допомоги собі, самодопомоги собі, але, знову ж таки, вони не замінять консультації у спеціаліста. Але якщо вам потрібні якісь допоміжні чинники, чи ви хочете спробувати подивитися, чи покращиться ваш стан чи ні, то, будь ласка, я вам запропоную ефективні варіанти. І перше, з чого ми почнемо, це виключити медичні проблеми. І, наприклад, це може бути нестача вітаміну Д. Я читала багато історій людей, які казали, що в нас взагалі не було сил, важко було піднятися з ліжка. Ми пішли до лікаря і нас направили на аналіз на вітамін Д, і виявилося, що він там у нас чи 2, чи 3, отаке люди писали, при тому, що норма від 30 і до 100, тобто в цьому десь проміжку. І люди з таким захопленням в коментарях пишуть, що так, ми почали приймати вітамін Д, почали почуватися набагато краще, але знову ж таки, будь ласка, самостійно собі не назначайте навіть вітаміни, попередньо не пройшовши аналізи, не проконсультувавшися з лікарем, тому що може бути також і передоз вітамінів, як називається це, гіпервітаміноз, здається. Навіть я десь чула таку фразу, що надлишок вітамінів ще гірший, ніж їхня нестача. Далі це може бути залізо, феритин, гормони, аутоімунні захворювання, кортизол, нейромедіатори. Зараз взагалі дві найпопулярніші теорії депресії – це кортизолова і аутоімунна. Але знову ж таки, я не лікарка, я не експертка з цих всіх медичних питань. Тому, будь ласка, кожен знає свої слабкості, знає, де в кого що просідає зі здоров'ям. Не ігноруйте це, будь ласка, звертайтеся вчасно до лікарів, перевіряйтеся і, повірте мені, це допоможе вам змінити ваше життя на краще. А тепер до психологічних інструментів. І перше – це графік активності, це такий щоденничок із КПТ, який є рекомендованим при депресивних станах. Я вам тут спробую прикріпити фотографію, щоб у вас був зразочок, як це все виглядає, і зараз розкажу, що потрібно робити. Фактично, це ваш режим дня, але ви його плануєте не заздалегідь, а просто в процесі дня ви розписуєте кожну годину, там, наприклад, з 9 до 10, з 10 до 11 і так далі, і так далі. І напроти кожної години ви записуєте діяльність, якою ви займалися. Наприклад, в такі години моєю основною діяльністю був сніданок, в такі години моєю основною діяльністю була робота, в такі години, не знаю, покупка продуктів. І потім у нас є чарівні літерки R і U. R – це радість. Ви оцінюєте, наскільки ця діяльність принесла вам радість, наскільки вона принесла вам задоволення від 0 до 10.
А також є в нас літерка У, це успішність, наскільки ви почувалися успішними, виконуючи цю діяльність. І також моя особиста рекомендація додати туди ще літерку З, це зусилля, наскільки ви відчували, що ви вклали зусиль у цей вид діяльності. Уточнюю, що навіть якщо ви півдня лежали на дивані і гортали тік-ток, все одно не соромтеся, записуйте цю діяльність у свій щоденничок. Для того, щоб оцінити, ця діяльність вас наповнює, ви почуваєте задоволення від неї, ви почуваєте себе успішними під час виконання, ви почуваєте, що ви набираєте сил, чи навпаки, ви вкладаєте в це дуже багато зусиль, але не почуваєте задоволення і не відчуваєте себе успішними в цей момент. Отож, для чого ми робимо цей графік? Щоб потім подивитися на нього і проаналізувати протягом тижня, да, наприклад, які види діяльності нас наповнювали, на які ми витрачали мінімум зусиль, але отримували там максимум результату. Ну, я маю на увазі, що де ви вкладалися мінімально, але отримували там високий рівень успішності і високий рівень задоволення. І подивитися, а які види діяльності вас виснажували навпаки, тобто вимагали дуже багато зусиль, але фактично не давали жодного задоволення. І потім визначити для себе і подумати, а як я можу змінити своє життя, як я можу змінити ці види діяльності, щоб побільше додати у своє життя тих діяльностей, що мене наповнюють, і прибрати по максимуму ті діяльності, що мене виснажують. І ви зараз можете мені написати: ну да, придумала, дуже цікаво, мене виснажує моя робота, вона вимагає від мене максимум зусиль, але вона взагалі не приносить мені ніякого задоволення, і я не почуваюся успішними. Але я не можу кинути свою роботу, тому що це мене годує. В цьому випадку я б вам рекомендувала подумати, а що саме вас виснажує в цій роботі. Вас виснажує спілкування з клієнтами, чи з колегами, чи виконання якогось конкретного завдання, там, не знаю, написання якихось паперів, документів, чи ще щось. Можна переглянути свої обов'язки, переглянути свою зайнятість, своє навантаження, ну або, власне, переглянути свою роботу взагалі, тому що іноді єдиним способом є зміна роботи. Але тут хто що обирає. Ви можете залишитись на цій роботі, знаючи, що вона вас відверто виснажує, і намагатися поповнити свій ресурс якимись іншими видами діяльності після роботи. Або ви можете подумати, а яка робота мене б наповнювала, і подумати, а що я можу в цьому змінити. Тобто тут вже людина сама ухвалює для себе рішення, що для неї є більш пріоритетним. Ну а якщо ми говоримо про такі діяльності, які легше змінити, замінити, наприклад, якщо я живу ще з кимось, і я відчуваю, дивлюся по графіку, що мене виснажує там, наприклад, покупка продуктів, то я можу, да, домовитися з людиною, з якою я живу, про те, що, можливо, вона може виконувати цю діяльність, а натомість я можу забрати якусь її діяльність, яка мені здається менш виснажливою. Далі з вами поговоримо про ресурсоорієнтовану модель Basic PH. Наскільки я знаю, вона є ізраїльською, якщо я не помиляюся. Як ви розумієте, що кожна літера в цьому слові відповідає за якийсь один ресурс.
І почнемо з B. Я беру свій чарівний блокнотик, і ми поїхали. Отож, B – це віра, переконання, цінності і філософія життя. Хочу вам сказати, що до того, як я почала вивчати психологію релігії, я думала, що релігія, віра – це щось про обмеження і про контроль розуму. Але потім я зрозуміла, що віра може бути класним ресурсом для людини. Ну, якщо вона, звісно, адекватна, якщо це не якась там секта чи щось таке. У вірі є спільнота, яка тебе підтримує, там є моральні орієнтири, цінності, творчість певна, а також вища якась потужна сила, на яку ти можеш покладатися. І дійсно люди там наповнюються і знаходять для себе ресурс. А взагалі, як люди попадають в секти? Такий невеличкий ліричний відступ. Бо секти знаходять цих людей у вразливий для цих людей момент, коли в них немає нікого поруч, коли в них немає ресурсу, немає опори. І секти стають цією опорою. Вони пропонують спільноту, вони пропонують щось таке, чого людині бракує. Далі A – це вираження емоцій і почуттів. Особисто для мене це дуже класний ресурс. А якщо ви хочете навчитися його використовувати, то я вас запрошую до перегляду мого відео про те, як дати раду своїм емоціям. Взагалі я вам хочу сказати, що якщо ви навчитеся володіти своїми емоціями, то ви будете майже непереможними. Але, можливо, це з моєї точки зору, з моєї призми сприйняття, тому що я суперемоційна людина і для мене це працює. Але можете перевірити, чи спрацює це для вас. Далі S – це соціальні зв'язки, соціальна підтримка, соціальна приналежність і спілкування. Особисто я за цей рік зрозуміла, наскільки це важливо і наскільки мене це наповнює. І я вже перестала грати, знаєте, в сильну і незалежну, а я почала дуже цінувати підтримку і потребувати її. Ну, але взагалі люди різні, когось, наприклад, соціальні зв'язки, соціальна взаємодія наповнює, наприклад, як мене, а комусь, навпаки, від цього стає гірше і цю людину це виснажує і втомлює. Але це соціальні зв'язки не тільки про якусь там велику спільноту людей. Соціальні зв'язки це можуть бути, про найближчих, які наповнюють навіть тих, хто не дуже любить спілкуватися з людьми і відверто від цього виснажується. Не бійтеся поділитися своїми емоціями, думками, почуттями з близькими. Повірте мені, вони будуть раді вам допомогти і вони будуть цінувати цей момент. Далі I – це уява, мрії, спогади, творчість. Це взагалі безмежний ресурс, тому що існує дуже багато варіантів, як його можна використати. Це всі види арт-терапії, це музикотерапія, танцетерапія, арт-терапія, ну тобто все, що вам прийде в голову. Будь-яку справу, в принципі, можна перетворити у творчий процес. І подумайте, що саме наповнює вас, як ви можете це використати. Це прям моє джерело натхнення, і цей ресурс дуже підходить, в принципі, для будь-якої людини, а особливо для творчої людини. Далі C – це розум, пізнання, когнітивні стратегії. І ви можете спочатку мене спитати, що це таке взагалі, що це за ресурс такий. А я вам розкажу. Це, наприклад, якщо ви навчаєтесь чомусь новому. Особисто мене це супер наповнює. Коли я відчуваю, що я не в ресурсі, Я починаю проходити для себе якісь курси, і я усвідомлюю свою успішність і свою цінність в цій діяльності. Тому мене це наповнює. І PH – це фізична активність і тілесні ресурси. І це не обов'язково там тягати гантелі в залі, а це може бути, не знаю, якась легенька зарядочка, якась легенька гімнастика, це можуть бути якісь різні вправи на сканування тіла, це може бути просто якась руханка, якась розтяжка, ну тобто кому що подобається. Це навіть може бути просто ходьба чи їзда на велосипеді. Особисто я в моменти, коли я займалася спортом, почувалася набагато краще. У мене наче всі мої негативні думки, вони кудись дівалися. І я приходила, да, в зал якась така накручена, в мене було дуже багато негативних думок, емоцій, мене всю трясло, а після я виходила, ну, наповнена, спокійна і з чистою головою, тобто з холодним розумом. І ще одна вправа, яку я вам хочу сьогодні запропонувати, це долоня ресурсів. І ви можете її перетворити на такий творчий процес. Беріть свою долоньку, обведіть її, і на кожному пальчику будемо шукати ресурс. Почнемо з великого пальця, і туди треба записати людей, які мене підтримують. І дати відповіді на такі запитання. Хто додає мені сил? До кого я можу звернутися за порадою? І хто мене надихає? Було б дуже круто, якби у вас був такий невеличкий списочок, да, цих людей, і, можливо, це якісь близькі ваші, да? А якщо ми там говоримо про те, хто нас надихає, це може бути навіть якась там творча людина, блог якої ви дивитеся. Навіщо ми прописуємо цей ресурс? Щоб в той момент, в кризовий, да, момент, коли ви відчуваєте апатію якусь, да, чи ви відчуваєте потребу до когось звернутися, чи якось надихнутися, підняти собі настрій, у вас у швидкому доступі це було, ви знали, до кого ви можете звернутися і що ви можете зробити. Вказівний пальчик – це тілесні ресурси. Які фізичні активності мене відновлюють, які тілесні відчуття говорять мені про комфорт, що я можу зробити для свого тіла. А ми з вами це вже проговорили, да, про фізичну активність різного роду. Але знову ж таки, що я можу зробити для свого тіла, це навіть і якийсь догляд, да, якщо комусь це подобається і це додає ресурсу, це і масаж, це навіть якісь обійми можуть бути. Середній пальчик – це місця сили. Де я почуваюся захищеною? Які місця мене надихають? Куди я йду, щоб відновитися? Для багатьох людей таким місцем є дім, але не для всіх. Це може бути якась галявина, де у вас є приємні спогади з дитинства. Це може бути якесь кафе, кав'ярня, де ви почуваєтеся максимально комфортними. Або взагалі я в якомусь зі своїх відео розповідала про безпечне місце. Таке місце можна утворити навіть в голові, тобто подумати, а де вам було б комфортно, і уява вас може перенести у це місце. Наприклад, це кімната в Хогвартсі, або, не знаю, я колись згадувала свою кімнату з молодшої школи, свій клас невеличкий, мені чомусь там було комфортно. На що направлений цей ресурс? На те, щоб коли ви відчуваєте себе не в ресурсному стані, ви знали, в яке місце ви можете піти, де ви можете цей ресурс почерпнути для себе, або яке місце ви можете уявити і там почерпнути, да, своє натхнення, свій ресурс, свою силу. Безіменний – це діяльність. Які заняття мені приносять задоволення? Що я роблю із задоволенням? Які хобі мене відновлюють? Ну, цьому ми присвятили вже багато часу для обговорення. І мізинець – особисті якості. Які мої сильні сторони? Які якості допомагають мені справлятися з труднощами? За що я можу себе похвалити? Це питання є дуже важливим, тому що ресурси ми можемо шукати не тільки зовні, а ще і всередині себе. І мати опору на себе дуже важливо і дуже класно, тому що ви завжди у себе є. І знову ж таки, я вже десь розповідала, що пропишіть свої сильні сторони, пропишіть сторони вашої особистості, які можуть бути для вас ресурсом. І коли ви почуваєтеся не в ресурсі, то ви можете знайти ці записи, прочитати свої сильні сторони і подумати, яку сильну сторону зараз ви можете використати. Так, давайте підбивати підсумки, тому що в мене вже всі лампи сіли, вже скоро світло вимкнуть, і треба якось нам лаконічно закінчити. Пам'ятайте, що ви не одні у своїй проблемі. Зараз дуже багато людей борються з таким станом, тому що в нас такий час. Також пам'ятайте, що нормально часом не бути в ресурсі. Ви не постійно маєте бути в цьому маніакальному стані. Зараз перероблю 15 справ, зароблю 15 мільйонів і так далі, і так далі. Тобто нормально часом почуватися втомленими, і це означає, що вам треба дати собі відпочинок. Це не ознака слабкості. З вами все нормально. Якщо ви відчуваєте, що цей стан триває довго, що він негативно впливає на якість вашого життя, що ви з тим не справляєтеся, то не соромтеся звертатися до фахівців у сфері психічного здоров'я. І зрештою, бережіть себе і піклуйтеся про себе, бо ви у себе одні. В коментарях, будь ласка, напишіть, яка інформація за сьогодні для вас була найважливішою, яку ви візьмете на озброєння собі. Також, будь ласка, не забувайте і мене похвалити, і мене порадувати, і мене наповнити ресурсом. Тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще не підписані. Також пам'ятайте, що в описі я залишаю посилання на свій тік-ток, де відео виходять частіше, і я вас запрошую туди. І я також традиційно залишаю посилання на Google форму, де ви можете поставити свої анонімні питання або розказати свої анонімні історії, якщо у вас є така потреба. Коли набереться достатня кількість, то я їх прокоментую. А ще я чекаю на вас у своїх консультаціях. Знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Афірмація на сьогодні: у вас так багато внутрішнього ресурсу, і будемо прощатися. До нових зустрічей в новому році. Сподіваюся! Па-па! Щось мені здається, що я надто мало жартувала в цьому ролику. Але це ж відео про ресурсний стан, то може це було б недоречним?